Мені потрібен спонсор. Я просто черговий раз розумію, що я не виводжу, я не можу забезпечити собі всі свої бажання. І головне, що пропозицій на спонсорство вистачає, але вони діляться на два типи. Перші – це коли я тобі дам все, що ти захочеш, скільки ти захочеш, але ти повинна бути домогосподаркою, там готувати, прибирати і так далі. Я геній, я фізик. Яка домогосподарка, сам собі це все роби. І другий тип – це коли вони хочуть, щоб я зразу скакала до них у ліжко. Проти чого я також. Я не знаю людини, я до нього не звикла. У мене немає до нього бажання. Яке ліжко? Я проти таких речей. Я стрибну в ліжко тоді, коли, по-перше, ти мені вже дасиш достатньо грошей, і, по-друге, коли я до тебе звикну. І сама захочу.
Всім доброго дня! Ну що, є бажаючі забезпечити оцю таку зовсім не меркантильну дівчинку? Ну, от, як вона сказала, вона стрибне в ліжко тільки тоді, коли їй вже достатньо дадуть бабла. О, це просто, ну, щось неймовірне. Тако слухаєш, дивишся і розумієш, що з кожним днем все гірше і гірше, що просто вже, ну, світ котиться непонятно куди. Ну, от, і взагалі, розумієте, вона хоче просто, щоб їй давали гроші, а вона не буде робити, ну, зовсім нічого. Тобто ти давай мені гроші, але я тобі прибирати не буду, я тобі готувати не буду, і в ліжко я також до тебе скакати не буду. Там, подаєш мені там гроші там, 2-3 місяці, і вона, можливо, там в ліжко заскочить. А так, ну, вона не хоче нічого робити. Просто ти їй просто так віддавай гроші, а вона тут ще подумає, знаєте, вона поки звикне там до тебе, там і ще щось. Це взагалі просто, ну, що коїться. <laughs> Ну, я не знаю, тут просто слів немає. Просто немає слів. І ще от, ну, є ще навіть якісь є бажаючі, хто їм такі гроші дає, от, ну, то таким, я не знаю, що це за чоловіки. Ну, от, що настільки вже там хочуть оцього її вареника, що вже готові її башляти, ну не знаю. Просто неймовірно щось. Всім дякую за увагу і побачимось.